Друзі, зараз вам розкажу прикол значить, за німців, як до німців відносяться в усьому світі. Дивіться, зараз Чехії, в Карлових варах. Жону на пікап на ЗСУ. Да? І а, дуже змучусь, думаю, все, лягаю, треба відпочити хоч день два. І значить он готель, в якому я живу, он там знаходиться. Ціна на нього, звичайний день, оскільки, 49 євро заплатив. Ну, це панти типо, по європейським меркам. це, Взагалі, самі по собі Карлові вари дуже дешеві. Але у німців. А, Понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. як ви думаєте, який прайс Praisda зробили для них Чехи в Карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати? Понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. як ви думаєте, який прайс прайсдея зробили для них Чехи в Карлових варах? Значить, з завтрашнього дня. От нажміть паузу, напишіть в коментах суму, яку ви думаєте, скільки буде коштувати. Ну, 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 готель, ну, прикольно, типо, ну, обичний готель нормально. Отже, продовжую піднімаю ціну до 250 євро за добу за звичайний готель. Понятно? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну реально, упустимо те, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в німеччину, прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач, щось не так зробив, десь не так припаркував, десь там камеру не побачив, де що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити. це життя. Штраф, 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 штраф Ляндія. Коротше, ну всі, хто, хоч раз був в Німеччині, і хто там не флігмата, вміє жити, насолоджуватися життям, з прекрасно це знають. Ну і от, що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це е, е, німцям от, в усіх готелях. Я, я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них спитав особисто. Всюди прайс піднімається в п'ять разів <годи> вихідні для німців. Ну щоб знали, що узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет. Поняли? І кожен, хто називається нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності.